Син сказав, що йому дуже погано, розривається голова, пече око і нічого не бачить на нього. На що лікар сказала, що так має бути, і взагалі, що ти хочеш? Саме от таким тоном, що ти хочеш? Іди звідси.
З такою ситуацією зіткнулася пані Тетяна. Її син із запаленням ока проходив лікування в офтальмолога Рівненської міської лікарні Наталії Горєлової. Лікування тривало тиждень часу. Пацієнту призначали каплі для очей та поставили крапельницю. Після цього лікарка сказала, що хлопець вже одужав та може виписуватися. Але на наступний день самопочуття пацієнта лише погіршилось. Тож, коли він прийшов за заключенням до лікарки, повідомив про біль в оці та попросив його оглянути, на що отримав відмову.
Це просто було недоліковано і вчасно не додивлено. Ось так от. Але коли я подзвонила до лікарші в центральну міську лікарню Наталії Германівні, вона мені сказала, що коли він прийшов за епікризом, він вже там якоби не, не лежав, і тому е, вона його прийняти не могла, бо в нього немає електронного направлення. А якщо немає електронного направлення, їм за це не платять. От в обласній лікарні за екстрені случаї платять, а в міській лікарні не платять. Тобто вона, мабуть, хотіла гроші.
Оскільки в міській лікарні в огляді відмовили, юнак був вимушений звернутися до обласної. Хлопець скаржився на сильний біль та різку втрату гостроти зору, тож медики негайно оглянули пацієнта.
Під час первинного огляду в оці було виявлено гнійний ексудат, що свідчило про важку крайню ступінь важкості перебігу захворювання.
Після близько двох тижнів лікування медикам обласної лікарні вдалося повністю відновити зір ока. Як розповідає лікарка, над цим працювала вся команда. Але якби хлопець звернувся до них пізніше, у нього могли б бути б серйозні ускладнення.
Це захворювання може призвести навіть до незворотньої втрати зору, до розвитку ускладнень, таких ускладнень, як вторинна глаукома, як відшарування сітківки. Ну, тобто це захворювання є доволі серйозним і лікувати його потрібно правильно і з правильним підходом.
Тож мати юнака написала скаргу на лікарку з міської лікарні в Міністерство охорони здоров'я України. Наразі справа перебуває на розгляді.
До нас надійшло звернення саме з приводу цього пацієнта. <clears throat> Працює комісія в міській лікарні з долученням спеціалістів управління охорони здоров'я. Ми, ну, скажімо, надамо мамі відповідь. Так, звичайно, так. Ситуація без уваги не залишиться, безумовно.
Самою лікаркою Рівненської міської лікарні Наталією Горєловою поспілкуватися нам так і не вдалося. На телефонні дзвінки жінка не відповідала, а повідомлення в соцмережах залишились прочитаними та проігнорованими. Ми ж, в свою чергу, залишаємо за пані Наталією можливість поділитися своєю версією подій. Ірина Грабчак, Михайло Товпига, Олег Шаламай та Артем Шаула. Телеканал ITV Media Group.